Розкажіть, будь ласка, як дистанційне навчання впливає на дитину?
Дистанційне навчання у нас у цьому році не вперше. У нас було дистанційне навчання із-за карантину, а зараз із-за того, що в країні війна. І саме війна і зумовлює протікання ось цього дистанційного навчання і вплив цього навчання на дітей. Тому що війна – це стрес. І це дистанційне навчання, воно розпочалося з першого вересня у нас у цьому навчальному році. І завжди після літа діти виходять, ніби трошки позабували програми навчальні за минулий рік, вони не можуть пригадати, що вони таке вчили, що таке вже було. Тобто певний час відводиться на повторення вивченого матеріалу. І у цьому році вчителі відводять більше часу, тому що стрес викликає певні проблеми з пам'яттю. Діти забувають і дуже багато. Випадають цілі теми з пам'яті, випадають е, певні події з пам'яті. Але це такий певний регрес, ніби відкат назад. Але цей регрес, він ще і торкається того, що діти втрачають е, певні навички. Вони можуть забутися, от прямо забутися, як читати. Тобто, якщо дитина пішла в другий клас і в першому класі вона навчилася читати, то коли починається другий клас, вона може навіть забутися, якщо літом не було певного нагадування, то дитина може забутися, як читати, дитина може забутися е, ту саму звичайну табличку множення, так, певні формули, правила, е, певну класифікацію. Все це дитина може забутися. І це нормально, тобто є певний регрес в психічних процесах. Але ще не можна забувати, що цей стрес і викликає певне психоемоційне напруження у дитини, тобто постійна, постійні хвилювання, ось ці тривоги, і вони теж даються в знаки. Щодо дистанційного навчання і певних вікових особливостей. Якщо, наприклад, діти в початковій школі і ще більш-менш е, спокійно реагують на таке навчання, тобто вони швидше адаптуються до такого навчання, то підлітки, для них це така, ну, велика проблема, тому що підлітковий вік, він характеризується тим, що діти мають соціалізуватися. Вони мають спілкуватися зі своїми однолітками, мають зайняти своє місце в соціумі. Але е, ось ця дистанційка позбавила їх такої можливості.
Підлітки мають зараз що? Мають знайти друзів, мають закохатися. І, відповідно, це дистанційне навчання і оці тривоги постійні, війна в країні, це приводить до того, що вони переходять в онлайн-спілкування. Вони більше часу проводять в телефонах, вони там спілкуються зі своїми друзями. Навіть нещодавно я ось йшла по нашому населеному пункту і бачила, як група підлітків вийшла на прогулянку. Вони, їх було шість чоловік, і вони всі йшли а, з телефоном і дивилися в телефон. Тобто вони навіть не спілкувалися між собою, вони, ідучи поруч, спілкувалися в телефоні. Тобто їхнє спілкування, їхня, їхня така ось ситуація розвитку, вона вся переноситься в телефон, переноситься в віртуальну реальність. І це не може сказатися і на дистанційному навчанні. Тому що коли це певна залежність вже дітей від телефонів. Це моя особиста думка, я мама підлітка, я це також спостерігаю. І діти переносять своє спілкування в телефон. І от коли ми даємо їм в руки той самий телефон чи комп'ютер і говоримо: бери, вчися, що вони будуть робити? Вони будуть спілкуватися чи вони будуть вчитися? Звісно, вони оберуть спілкування. Вони не оберуть навчання, вони оберуть спілкування, вони оберуть те, що їм потрібно тут і зараз. Підлітку потрібно спілкування. І от уже там ближче до дев'ятого класу, тому що сьомий, восьмий клас взагалі, це якраз той початок підліткового перехідного такого віку, він характеризується, це певна криза, вона характеризується певними проблемами. І в цьому віці ну, дітям складно дається дистанційне навчання. А от вже трохи старші діти, це ті, хто там дев'ятий клас, десятий, одинадцятий, вони більш мотивовані до навчання, особливо десятий, одинадцятий клас, якщо вони свідомо обрали непрофесійний розвиток і не пішли навчатися після дев'ятого класу до вишів, то вони вже розуміють, що вони, для чого вони лишилися в школі, для того, щоб отримати певні знання, і тоді вони більш посидючі до навчання. Тому всі, все те саме, що було звичайним навчанням, все те саме зараз відбувається і з дистанційним навчанням. Всі ті самі проблеми, але вони, до них додалося те, що а, така, такий перехід у віртуальність. От. Дуже складно тут і вчителям також, тому що а, навчання, а, провести урок в класі і провести його онлайн, коли ще дуже добре, коли є можливість провести його онлайн, коли є гарний зв'язок, коли є гаджети необхідні для того, щоб це дистанційне навчання проходило, це одне. А от коли Тривога, наприклад, і вчителі не можуть проводити. І треба розробити ті самі вправи і е, завдання такі, щоб дитина могла їх самостійно опрацювати і ще ж і е, отримати знання, не просто почитати, зробити щось там е, таке ефімерне, але щоб вона могла це зрозуміти, засвоїти. І перед вчителями теж стоїть дуже зараз великий виклик. Ну, це не може не, не відобразитися і на психоемоційному стані і дітей, і, і дорослих, і вчителів, і батьків.
А чи можливо у такий час повністю зануритись у навчання?
Можливо. Дійсно можливо, але для цього має бути два фактори, два самих основних фактори. Перший – це мають бути задоволені основні потреби дитини, самі важливі для неї. Це потреба в їжі, потреба в спілкуванні, а також потреба в безпеці. Тобто, якщо ці основні базові потреби дитини задоволені, то тоді має бути другий такий фактор, такий чинник – це мотивація. Дитина має бути мотивована до навчання. А ось з цим в більшості, в більшості звернень до мене, коли звертаються там батьки, вони говорять про те, що дитина не хоче вчитися. Ось це коли вона не мотивована, вона не хоче вчитися. І тоді дійсно вона не може. Якщо вона не хоче, то вона дійсно і не може зануритися. І тут не допоможуть ні покарання, тут не допоможуть ні сварки, тут не допоможе навіть вмовляння. Тобто е, треба підвищувати мотивацію до навчання. Е, Тому мотивація є чи не головним чинником для того, щоб дитина могла повністю зануритися у навчання. І знову ж таки, вікові особливості. Якщо зараз батьки дітей, які навчаються в початковій школі, говорять лише про те, що дитині потрібна певна підтримка для того, щоб навчатися, десь щось допояснити, дорозказати, от, і дитина тоді може повністю зануритися, тобто це залежить від батьків, ось навчання в початковій школі, то в середній, в середній школі це більше залежить від мотивації, тобто як ви підлітка вмотивували, наскільки він мотивований. В старшій школі, знову ж таки, це та сама мотивація, але там вже дуже добре розвинена самосвідомість у дітей, і там теж є, є шанс повністю зануритися у навчання. Але це треба, щоб збіглися от такі всі, всі чинники зійшлися, от тако були.
На дистанційному навчанні складно не тільки дітям, а й батькам. Тож скажіть, будь ласка, яка їхня роль?
Так. Більшість звернень до мене від батьків, вони про те, що самим батькам складно витримати ось цю дистанційку. І важко з ними не погодитися, тому що, по-перше, батьки працюють. І їм потрібно виконувати свої посадові обов'язки, бути на роботі і в той же час якимсь чином впливати на навчання дітей. І це дуже складно. Особливо, коли діти не вмотивовані. Це дуже складно. Друге, це те, що у батьків, окрім роботи, є ще певні домашні якісь обов'язки, які теж треба виконувати. Їжа сама не приготується, одяг сам не випереться, тому батьки багато часу присвячують саме домашнім обов'язкам. І е, відпустити дитину в самостійне плавання батьки не можуть. Ну, тому що в початково, початковій школі там дитина потребує постійної присутності батьків, тому що діти ще не можуть керувати власним часом. В початковій школі діти не розуміють, скільки це пройшло часу, вони не можуть пам'ятати, о котрій їм треба приступити до навчання. Але коли вони технічно засвоюють, що ось тут там включити, ось тут отак перейти, отак виконати завдання, при допомозі педагога і батьків вони можуть працювати самостійно, але їм треба постійно нагадувати про те саме навчання. Але все рівно це час. Це час, який батьки мають виділити, левову частину свого часу виділити на дистанційне навчання. І це дуже вибиває батьків з колії, тому що це важко не тільки фізично, але це важко і емоційно. І батьки не витримують ось цього навантаження. Багато говорять про те, що я втомилася чи втомився боротися з тим, щоб вчився, скільки можна, вчителі постійно там жаліються на дітей, і я не знаю, там, як, як з цим справитися, він не виконує, він не хоче. І треба, головне, що треба батькам в цей момент пам'ятати, що допомогти можна лише тоді, я постійно про це говорю, що допомогти можна лише тоді, коли ти сам емоційно стабільний. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви зараз от розгнівані, ви там в тривозі, в паніці, в шоці, <laughs> в істериці, не варто зараз братися за те, щоб заставляти дитину вчитися, тому що це тільки погіршить стосунки. І батькам дійсно складно. Тобто спочатку допоможіть собі, а потім допомагайте власним дітям. Коли ви емоційно нестабільні, ви можете поділитися з дітьми не якимись розумними думками, там, ідеями якимись, а ви можете поділитися лише а, своєю емоційною нестабільністю, своєю тривогою, своєю істерикою і так далі. І друге, про що батькам потрібно пам'ятати в такий момент, щоб трошечки себе тримати в руках, це про те, що для себе треба обрати, що зараз для мене важливо. Я зараз хочу розумну, знервовану, істеричну дитину, чи я зараз хочу спокійну, здорову і, можливо, десь не все знаючу дитину. Все можна надолужити, все можна, до всього можна повернутися, все можна вивчити. Саме головне – це емоційна стабільність як батьків, так і дітей. І треба пам'ятати, що спочатку все залежить від батьків. Будете емоційно стабільні, ідіть допомагайте дітям. Якщо ви нестабільні, заспокойтеся, а потім подумайте про те, що для вас важливо, що б ви хотіли, щоб, якою б ви хотіли бачити власну дитину, і далі ідіть і допомагайте.
Як батькам наразі варто контролювати навчальний процес?
Знову таки, все залежить від вікових особливостей. В початковій школі варто звертати увагу на режим, тому що діти не можуть самі контролювати час. Тут важливо розклад і наочність. Для дітей початкової школи дуже важлива наочність. Тобто, ось розклад уроків, це понеділок, це в тебе такі предмети, ось вони написані. Ну, якщо вже дитина вміє читати, так? Напроти кожного предмету має стояти години, о котрій починається цей предмет за розкладом. Дуже важливо, щоб поруч був годинник. Годинник – це такий, який дитина розуміє. Тобто, якщо дитина розуміє електронний годинник, то хай буде електронний. Якщо вже дитина розуміє по звичайному механічному годиннику, хай буде і такий годинник. Але важливо, щоб дитина могла звіряти число годин, написане в розкладі, і те, що на зараз є на годиннику. Тобто це дуже важливо, щоб воно співпадало. Тому для початкової школи важлива наочність, розклад, графік, що за чим, щоб все це було прописано, десь було на видному місці в дитини повішане біля, біля неї, там, де вона працює. Це Для початкової школи саме головне. І зазвичай діти в початковій школі, коли вони звикають до ось цього графіку, коли відбувається певна адаптація, зазвичай до кінця жовтня, до кінця першої четверті вони вже чітко розуміють, який у них розклад, який у них наступний предмет, коли вже їм іти. Вони такі більш, ем, е, більш відповідальні, і саме це ж такий сензитивний період для розвитку відповідальності, початкова школа. І треба пам'ятати, що якщо дитина до дванадцяти років у вас не навчилась відповідальності, то не треба потім у підлітка питати, чому ти не зробив, я ж тобі казала і так далі. Відповідальність формується до підліткового віку. В дванадцять років ви вже нічого не зробите. Там ви вже не допоможете. Якщо дитина не набула такої навички відповідальності, вона потім ніколи більше не сформується. І дуже часто так наші жінки говорять, тридцять років хлопчику, а він ось те й оте, чи, а вона така безвідповідальна там, жінка. Так, вона такою стала із-за того, що не сформувалася ця відповідальність до дванадцяти років. А після дванадцяти років тут вже е, батьки мають ось цей, пережити ось цю кризу підліткову. І тут тільки терпіння батьківське, тут контролювати, бути в ресурсі самому для того, щоб постійно контролювати підлітка, його треба контролювати, тому що він буде випадати в спілкування. І тут треба постійний контроль, це так само в себе, в телефоні, нагадування в нього, в підлітка, тобто в дитини, в батьків має бути нагадування, що такий, починається такий урок, телефон, щоб мав без кінця і краю <laughs> дзвеніть, жужжать і говорить про те, що. І я розумію, що це дуже складно. В старшій школі, ну, тут більше розмовами, так, про те, що це тобі потрібно, як ти плануєш, більше говорити про майбутнє, так, для чого це потрібно. Тому що, наприклад, моя донька говорить, ну поясни мені, для чого мені це потрібно. І я дуже розгублююся, коли я не можу їй пояснити, для чого їй потрібно там якісь знання по математиці, по алгебрі, по геометрії, там, по хімії. От якщо я не знаю, як їй пояснити, де вона це може застосувати, тут практичне застосування. Але зараз сучасна школа, вона більше направлена, нова українська школа, вона більше направлена на те, щоб все, що дається дитині, показувалось, де вона зможе його примінити практично. Це мотивує дітей. Тому в старшій школі ми більше говоримо про те, що дивися, для чого тобі це буде потрібно, де ти це зможеш застосувати, як ти плануєш далі, ким ти плануєш далі бути. Дивися, ось цей предмет тобі потрібний, бо ти... І батьки в цей час десь збоку можуть нагадувати такого папугу, який буде або там заїжджену таку платівку, яка без кінця і краю повторює одні й ті самі слова. І, але саме головне пам'ятайте, що підлітковий вік нам потрібний для того, щоб ми навчили дитину обходитися без нас.
Не для того, щоб е, вона вивчилася, а для того, щоб вона вивчилася бути без нас, бути самостійною вже. І е, пам'ятайте про те, що навчання пройде, цей період пройде, а стосунки е, своєю дитиною ви можете е, спортити на все наступне життя. Тому виберіть для себе, що вам потрібно, і контролюйте в міру своїх е, сил і можливостей.